Ми компанія "Вентиляція Чисте повітря", яка піклується про ваше здоров'я і комфорт. Пропонуємо сучасні вентиляційні системи, рекуператори. Але чисте повітря — це ще й догляд. Ми професійно монтуємо та обслуговуємо дані вентиляційні системи от такими потужними і компактними пилососами. Зараз детальніше я вам розкажу, як саме ми виконуємо дану роботу. Наші спеціалісти, наші майстри компанії "Вентиляція Чисте повітря", вони розбирають вентиляційну систему. Далі вологими і сухими тряпочками витирають доступні місця, а менш доступні місця використовують от такий от портативний потужний пилосос. Зараз я вам розкажу, як нам вдається почистити рекуператор у важкодоступних місцях. Як же саме використовується даний пилосос? В нього вставляються насадочки. В цій моделі дуже багато є гарних насадок, є насадка для важкодоступного місця, є фільтра. Це дуже добре нам допомагає почистити рекуператор. Зараз я вам продемонструю, наскільки він потужний. Далі у нас є насадка, яка навіть працює на видув. Ми ставимо її ззаді, знімаємо фільтр, щоб не заважав. Ми так видуваємо. <laughs> Оп. Замовляйте вентиляційні системи у нас, а потім кожні півроку професійна чистка буде у вас. Ми компанія "Вентиляція Чисте повітря".